Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я вам хочу розказати гороскоп здоров'я на червень дві тисячі двадцять четвертого року. От, видимий рух Сонця та планет у червні двадцять четвертого року буде впливати на стан здоров'я. І кожна планета буде впливати, е, по-різному, може викликати різні його порушення. От, щоб зберегти здоров'я, бажано приділяти увагу впливу планет. І для цього я вам якраз і говорю цей гороскоп. Значить, рух Сонця. Значить, Сонце буде рухатись знаком Близнюків, що прискорить обмін речовин. Збільшення швидкості обміну речовин знизить насиченість крові киснем, тому у деяких людей може викликати запаморочення, непритомність, висипи та нагноєння. У цей час виникне надмірна чутливість нервової системи, що збільшить на неї навантаження, зросте недовірливість, перепади настрою. Для профілактики необхідно багато гуляти на свіжому повітрі. Ось бачите, це дітки, які поїхали у Івано-Франківську область або взагалі в іншу область на, е, е, запад, на захід України. От. І от вони відпочивають там спокійно, там, е, не так небезпечно, як у центральній і східній Україні. От. І, і бажано у цей час обмежити прийом консервованої їжі, ну, гострої, консервованої. От, бачите, це ось дітки плавають на таких місцевих річках, ставках, тобто не, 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 ну, разом не збираються, щоб не попасти під вражі якісь, значить, ракети, обстріли і таке інше. От, а з двадцять другого червня сонце увійде у знак рака, що вплине на лімфатичну, е, значить, систему. Ось, бачите, це сьоме у нас Івана Купала, і ось дівчатка плетуть віночки, теж вони у такому тихому місці біля річечки, от, щоб не було великого скупчення народу. От. І Стан рідини в організмі буде змінюватись, її склад і, е, головне, виведення, тобто це е, моче, сечов, сечова система, кишечник і таке інше. Для підтримки здоров'я необхідно стежити за обміном речовин, порушення якого може змінити хімічний склад рідини в організмі і викликати набряки, водянки, мокнутий діатез, хвороби сечових, сечовивідних шляхів. У цей період часто виникають інфекційні хвороби, що вражають травлення, лімфатичну систему. Коли сонце йде знаком рака, не можна довго спати в повний місяць, і щоб місячне світло падало на сплячу людину. Людям, що страждають відкладенням солей, от, захворюванням нирок, шлунку, бажано перейти на дієтичне харчування та приймати відповідні лікарські трави. Для гарного обміну речовин організму необхідний фтор і кальцій. От. І цей місяць дуже багатий на різні, значить, фрукти, ягоди, овочі, які можуть, які треба вживати, ну, для, для покращення свого здоров'я. І це сприятливий час для початку занять фізичними і дихальними вправами, психотренінгу. Значить, тепер ми перейдемо на те, розглянемо, як будуть рухатися планети. Значить, Меркурій, ось подивіться як. В основному у нас будуть ну, пересуватися це Меркурій, він пройде по, дву, по трьом знакам. Ось бачите, в Тільці, Близнюки і Рак. Бачите, аж до кінця раку майже добіжить. Потім Венера буде по двом знакам йти, по Близнюкам і по Раку. От, Сонце буде по двом знакам, по Близнюкам і по Раку. От, всі останні планети, ну ще можна сказати про Марс. Марс буде спочатку йти, доходити до кінця знака Овна, потім переміститься у знак Тільця. От. І так само і буде рухатись Юпітер. Але Юпітер все-таки буде весь час у, уже увійде з першого числа і буде рухатись по Близнюкам. Тепер я розповім, який же вплив кожна планета буде мати на людський організм. Значить, Меркурій, він до, до сімнадцятого червня. Ось Меркурій.
От. Рухатиметься, рухатиметься тільцем, по, що може впливати на процес мислення, з'являтись можуть задуми, неуважність, заїкання, втрата голосу та слуху. От. Може на порушуватись робота залоз внутрішньої секреції, щитовидної залози, паращитовидної залози, слиновиділення, сльозовиділення, запалення шийних лімфатичних вузлів, розлад сечостатевої системи. А з вісімнадцятого червня Меркурій буде рухатись уже близнюками. От. І що може викликати невралгію кінцівок, міжреберну невралгію, спазми гортані, відкладення солей, подагру, а також хвороби легенів та бронхів. Існує небезпека задухи та болі в стегнах через нервові напади. Бажано в цей час обмежити прийом соління, гострої та копченої їжі. Так само, що е, значить, Меркурій буде рухатися по значить, раку, і це дуже сильно буде впливати на водну систему організму. От, тут треба слідкувати за нирками, от, щоб вони гарно працювали і виводилася вся, значить, все, що потрібно вивести з організму. От. Тепер Венера. До сімнадцятого червня Венера рухатиметься близнюками, що може вплинути на роботу легенів, стан нігтів і волосся, судини головного мозку. Можуть виникати захворювання очей, ожиріння, набряки, порушення кров'яного тиску. З вісімнадцятого червня Венера рухатиметься знаком рака, що вплине на роботу органів травлення. Ось бачите, це вони майже однакові будуть однаково впливати, що Венера, що Меркурій. От вони, так би мовити, разом будуть йти по цим двом знакам. От. Особливо печінки. Це може викликати виразку, пухлину, опущення шлунку. В цей час можуть виникнути мастопатія, порушення менструального циклу. Мастопатія – це пов'язано з, значить, з грудьми. От. Тому матерям, які годують груддю, і вагітним жінкам необхідно всі свої дії планувати. Крім того, рух Венери може вплинути на відчуття, зменшити чутливість на дотик. У результаті людина може втратити інтуїцію, почуття страху і розбірливість в їжі, поведінці і тому Тому, ну і інше, через що е, наробить дурниці помилок. Особливо треба слідкувати за дітьми, тому що це дуже велика неуважність може бути, і особливо, коли вони е, рухаються по дорозі, їх треба е, ну, за ними слідкувати або за руку вести. А, або, наприклад, якщо ви відпочиваєте, особливо е, уважно треба ставитись, коли дитина заходить у воду, тому що тут водяні, водяні всі підводні такі течії, вони можуть затягувати дитину, і якщо не слідкувати за нею, вона може бути затягнута в омут. От. Недбале ставлення до харчування, інтимних стосунків, фізичних вправ викличе загальну слабкість організму. Млявість, погане засвоєння їжі, гормональні порушення, тому необхідно уникнути переїдання несвіжої та погано приготовленої їжі, деяким краще перейти на дієту. Вагітним жінкам не можна піднімати тяжкості, бажано дотримуватись постільного режиму через загрозу викидня. От, запах, запахи теж впливатимуть на стан здоров'я, тому необхідно перенести ремонтні роботи з фарбування або покинути житло на час ремонту. Тепер рух місяця. От, до дев'ятого червня, ой, не місяця, Марса. До дев'ятого червня Марс буде рухатись по знаку Овна, що створить небезпеку в разі протягів та переохолодження голови, через що можуть виникнути інфекційні захворювання, запалення мозку та мозкової оболонки, менінгіт, енцефаліт, арахноїд, інсуль, інсульт, запалення очей, головні болі, мігрень, безсоння, лицьова невралгія, стригучий лишай, крововилив у нирки. Небезпечно дуже. Через необережне поводження з гострими, різальними та колючими предметами, а також вогнепальними речовинами та пристроями може статись нещасний випадок, поранення голови, опік та отруєння. Тобто на цей час краще взагалі нічого такого не робити, особливо не робити якісь ремонтні роботи. З десятого червня Марс буде рухатись по знаку Тільця. В цей час може знизитись імунітет, через що може виникнути захворювання носа, горла, шиї, сечостатевої системи, щитовидної залози та вірусні захворювання. Тут краще займатися якимись фізичними вправами, активно відпочивати, плавати, значить, ходити в походи в лісі, може не так сильно, щоб не, не загорати, але щоб рухатись і, значить, щоб імунітет підвищувався за рахунок швидшого обміну речовин. Рух Юпітера. Юпітер буде рухатись по Близнюкам весь червень. І що може порушити роботу легенів, викликати легеневі хвороби, набряк легенів, емфізему легенів, коли порушується газообмін між кров'ю та повітрям і розвивається дихальна недостатність. Тому треба берегтись простудних інфекційних хвороб, особливо бронхіту, пневмонії, тобто це запалення легенів, пневмонія. При захворюваннях негайно звертатись до лікаря і почати лікування. От, не самолікування. Тут не поможе самолікування. Рух Сатурна. Сатурн увесь червень буде рухатись знаком риб. Ну, він і до цього рухався рибами. От, що вплине на кровообіг кінцівок, особливо ніг. Це буде викликати спазми судин, деформацію ступні, пальців ніг, особливо великого пальця. Через поганий кровообіг будуть мерзнути руки та ноги, хоч і буде літо. Щоб запобігти цьому, необхідно постійно посилювати кровообіг, займатися фізичними вправами, робити масаж та приймати гарячий душ або ванну. З тридцятого червня Сатурн зробить реверс і почне рухатись у зворотньому напрямку, тобто ретроградно по знаку риб. Ось у цю сторону піде. Уран рухатиметься знаком Тільця. От. Ой, ось он. Знаком Тільця буде рухатися. І впливатиме на нервову систему, викликати, буде викликати ураження нервів, гортані, голосових зв'язок, хрипоту, параліч, піднебіння. Важко, а іноді неможливо ковтати їжу. Рух Урану знаком Тільця впливатиме на роботу залоз внутрішньої секреції, що може порушити роботу щитовидної залози, статевих залог, залоз, призвести до ожиріння та інше. У цей період треба берегти область шиї від різних травм. Рух Нептуна. Нептун буде рухатись знаком риб, що буде впливати на психіку людей. Що Нептун? Стан рідини, на кислотно-лужну рівновагу організму. Такий вплив Нептуна на психіку може викликати у людей схильність до навіювання, нав'язливих ідей, психозів, істерії. А тим більше, що в Україні у нас війна. От, це великі можуть бути розчарування. Якщо серед вас або ваші якісь рідні, схильні до такого стану, ви повинні за ними дуже ретельно слідкувати, значить, розмовляти з ними, розважувати їх, ходити кудись разом з ними. Тобто їх не можна залишати наодинці, їм треба уділяти, ну, увагу, приділяти увагу, ставитись до них, значить, небайдуже. От. І це все допоможе переживати їм оце такий стан і вийти із таких депресивних ну, станів, в які вони можуть входити. От. І в такому стані не може приймати алкоголь, бо це може призвести до запою, який може закінчитись білою гарячкою та манією переслідування. Порушення кислотно-лужної рівноваги організму викликатиме застійні процеси та набряки у нирках, печінці, підшлунковій залозі, селезінці, пухлини, водянки, отруєння, деформацію стопи, утворення бородавок і мозолів, відкладення солей. От. І необхідно уважно та обережно поводитись при роботі з рідинами, бо можна обшпаритись окропом або отруїтись випарами. Тобто от за цим треба слідкувати особливо. От, і я б, значить, для рівноваги кислотно-лужної та роботи нирок вам рекомендувала вживати лікарські трави. От, ну, це хто схильний до цього дуже. Цей період особливо треба е, підготуватись. Чому? Тому що, бачите, ось ще у нас є чорний місяць, чорний місяць зараз рухається по так, знаку Діви. Це впливає дуже негативно на, е, значить, на органи травлення, взагалі на все травлення. А далі він, значить, уже увійде, бачите, ось тридцяте, що він уже, оця чорний місяць переходить у Терези у кінці місяця червня. Тобто з е, липня уже чорний місяць буде рухатись по Терезах. І він дуже негативно може впливати на стан нирок. Тобто за цей місяць, за, за, за червень, ви повинні, якщо у вас проблеми з нирками, їх полікувати, е, значить, пити трави, е, переходити на якісь дієти, значить, не вживати гострої, копченої, консервованої їжі, от, а вживати такі, ну, можна сказати, Бачите, скільки тут у нас різних фруктів, овочів, і можна таку їжу, значить, вживати, яка була б лікувальна для нирок, для травлення. Ось дивіться, і кукуруза, і перець, і капуста свіжа, і помідори, і ну, все тут, і клубника, і ягоди. Ну, багато ось, багато дуже, значить, різних овочів свіжих і фруктів. На цьому я хочу попрощатись з вами, любі друзі, побажати вам здоров'я міцного, бережіть себе. От, спасибі, що ви мене послух, прослухали. До побачення.